У Гонконзі існує закон, який дозволяє жінці вбити чоловіка за зраду, і вона не буде покарана. За яких умов це спрацює? Дмитрович?
Якщо це мін'єтом. Тобто, якщо вона його засосе до смерті, і то вважається тоді абсолютно дозволено.
А мені...
Я мрію про цю смерть.
Дивися, суть проекту, що має бути...
Скажи нам, будь ласка, Олександр.
Я нагадую, що я щасливо одружений, я вже і...
Чекай, ти мрієш про смерть від мінета? То ти настільки не хочеш жити, що ти готовий сосати, щоб вмерти?
Ну, я просто... Ні, дивись. Ні, я не... Дивись.
Знаєш, прикинь, закашлявся і вмер.
Ти просто не одружений, а ти мене не...
Ти уточнюєш, з моєю жінкою.
Так. Я мрію про мінет. От.
Скажи, Дмитрич,
Окей.
Це моя відповідь.
по такій
Прикинь, любе питання. Столиця Парагваю. Я мрію про мін'єт. Одним словом.
Бляха, прикинь, наскільки...
У мене є ще правильна відповідь, але я її скажу, якщо пацки не знають.
Добре, так, давай.
Коротше, уяви просто собі, ні, однесеньке. Кожного року, ну, Саня пише лист до Миколая, і Миколай такий, та блядь,
Може, пуховик.
може PlayStation тобі принести, ну.
Ні, я коли пишу лист до Миколая, і то не відбувається, думаю, може я мінет не так написав, може то з помилкою.
Чекай, а ти коли пишеш, то думаєш, що тобі його буде Миколай робити?
Бо тому що я написав... Ні, та не Миколай. Просто я вважаю, що Миколай...
Миколай такий, тобі 7-го чи 19-го?
Такий, ні. Саша такий поставив шклянку молока, печиво і хуй.
По якому календарю?
А сам Саня, лист до Миколая в Сані виглядає, як Барт Сімпсон оце писав, просто там мінет, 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 мінет.
І Миколай такий приходить, дракон?
Мені подобається, що ви, пацани, включились на слові мінет так сильно, активно. До того.
Так, у нас
Старий, мені 42 роки, мін'єт для мене це як салат якийсь.
шоу у нас поміняло трошки формат, стало розгонами на хвилину.
Давати правильну відповідь, чи ви накидаєте?
Давай, я не знаю.
Чекай, чекай, чекай. А яке питання було б?
Я повторюю питання.
Так.
По-перше, Дмитрич плюс бал за попередню відповідь.
За мін'єт.
За мінет, однозначно. І за відповідь, да. Отже, питання. У Гонконзі існує закон, який дозволяє жінці вбити чоловіка за зраду, і вона не буде покарана. За яких умов це спрацює? Давайте, Вахнич, давай.
В суботу.
А чому в суботу?
Просто, ну, наш тиждень відробила з понеділка по п'ятницю. А якщо він умудрився зраджувати ще й вихідний день, та прости, Господи, припизди його, це по всьому.
Ну це дотепно, плюс бал. Кажи, Дзінько.
Це буде можливо за умов, якщо він не зможе захиститися.
Тобто, ага, тобто вона його вб'є, якщо він не буде захищатись.
Ну да, ну якщо він захищається, вона хуй його вб'є.
Звучить. Ну, ти насправді, ну, близький до правильної відповіді.
Прикинь, сказав хуйню і близький до правильної. Не знаю.
Кажи, Дмитрович.
Голіруч, якщо вона його зможе вбити, не використовуючи летальної зброї. Ось так.
А скажи чесно, ти гуглив?
Ні, я просто в свій час мені подарували всякі книжки з такими енциклопедичними термінами.
Знайомий з законами. БДСМ.
І в мене дружина раз півроку була в Гонконгу, перевіряла цю інформацію.
Чи...
От, сказала.
Скажи чесно, тебе просто дружина душила вже.
Да, я виглядаю як душніла, що я правильну відповідь знаю. Перепрошую, а
Ні,
Ні,
просто знав.
нормально.
це супер. Плюс 2 бали, Дмитрович.